Робимо МФР грудного відділу на МФР валику. Лягаємо, ложимо на низ лопаток. Валик є. Далі руки в замок, поставили за голову. Підтримуємо голову за рахунок того, що ми створюємо натяг ось тут в замку. Далі таз у нас лежить, і ми регулюємо положення валика на спині за рахунок того, що ми припіднімаємо таз і зміщуємося трішки вище або трішки нижче, як нам потрібно. Знайшли точку вірну, є, приблизно на низу лопаток. Лягли. І далі розслабляємося вниз, видох, є. Змістились трішки вище, до середини лопаток. І в цьому положенні ми будемо робити рухи через сторони до п'ятки, лікоть до п'ятки. Раз, два. Раз, два. Не робимо занадто велике згинання в сторону, щоб ми не з'їжджали із валика. А якщо з'їжджаємо, то поправляємо позицію за рахунок того, що ми припіднімаємо таз і трішки рухаємося вверх. Видох. Видох. І поступово скручуємося саме в грудному відділі. Робимо нахил через сторону ліктя до п'ятки.